Ви вже помітили, яка тепла зима цього року? Це тому, що змінюється клімат, стає все тепліше. Моя вам порада: посадіть себе на ділянці екзотичні саджанці, а саме хурму, бо вона має дуже багато переваг серед плодових дерев. Уявіть собі, хурма росте більше 100 років. Щороку врожайність у неї все більше і більше. З великого дерева можна забирати 60-80 кг дуже великих та смачних плодів. В порівнянні з іншими плодовими, які ростуть всього 20-30 років, потім їх потрібно замінювати. Хурма – це дуже добра інвестиція в майбутнє. Один раз посадили і забезпечили себе і своїх дітей дуже гарним врожаєм, а ще й заробітком. Бо хурму можна продати та гарно на ній заробити, бо вона завжди в ціні. Вже на другий-третій рік ви повністю купите посадковий матеріал, бо вона швидко вступає в плодоношення. Пропоную вам вергінську великоплідну, бо вона є самозапильною і кожного року гарантовано дає врожай. Тому це не лотерея, це спрогнозований бізнес. Посадили садочок 20-30 дерев, з них збираєте тонну півтори врожаю та гарно на ній заробляєте. Щоб замовити цей посадковий матеріал, телефонуйте мені за номером в оголошенні або заходьте на сайт та замовляйте.